Вітаю вас, любі малята! Послухайте віршик Тараса Григоровича Шевченка «Село». А потім ми його з вами вивчимо. Уважно слухайте. Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. А тепер, дітки, повторюйте за мною. Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. А тепер, малятка, повторюйте за мною. Село і серце отпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Молодці, малята! Сподобалось? Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Хто підписався, дякую. Дякую за увагу. До нових зустрічей!